Як мені тоді довіряти і бути в цьому впевненим? Спасіння одне для нас.
Друге пророцтво. Релігія Вавилона відрізняється люттю, агресією та злом. Вона рухається у дусі війни, а це другий вершник апокаліпсису. Вавилон займається вбивствами, насильством, диктатурою, терором та війнами. Тому під прапором релігії за всіх часів йде кровопролиття. Христос заздалегідь попередив, що це Вавилон, а не церква. Справжня церква Христа керована любов'ю. Блудниця ж упоєна кров'ю святих і кров'ю свідків Ісусових. У Вавилоні знайдено кров пророків і святих, і побитих усіх на землі. Христос викривав релігійних лідерів, кажучи: «Ви вбивці, вбиваєте пророків, ваш батько – диявол». Тому що протягом всієї історії людства Вавилон переслідує святих Божих людей. Неправдива релігія Вавилона благословляє загарбницькі війни і бере участь у кожному вбивстві людини, що відбувається на нашій планеті за всю історію Землі. Саме Вавилон підносить голос за кровопролиття, диктатуру, грабунок, війни, насильство та інше зло. Знаючи пророцтва про блудницю на звірі, ви зможете розрізняти Вавилон серед стількох релігій, церков і не потрапити у рабство диявола.